Сьогодні п'ятниця, двадцять дев'яте листопада. Просто посеред робочого дня рух на Європейській площі перекрито. Замість того тут стоїть кількатисячний натовп з гаслами і транспарантами. Чому зібралися і до чого прагнуть, конкретно не говорять. Ви задоволені рішенням Віктора
Я не буду ничего отвечать.
Мы очень хотим в Евросоюз.
Віктора Януковича? Хлопці, ну ви ж тут за ідею чи за гроші? Ті, кого вдалося про щось розпитати, конкретно нічого не говорили, мовляв, влада краще знає, як бути.
Я Європу тую побачив. На. Все, сняв?
Он э, правильно э, решает вопросы, которые нас тоже волнуют. Почему? Э, Потому что эм, Виктор Янукович осознанно э, э, хочет эм, сделать добро нашей республике, нашей стране и нашим людям.
Біля Майдану Незалежності дорогу не перекрили, хоча тут ніде яблуку впасти. Така юрба зібралася дуже швидко. Люди не приховують своїх емоцій і вже готуються до другого раунду. Готуються вирішувати питання, що робити далі, адже такого розвитку подій, попри політичну ситуацію, ніхто не очікував.
Янукович намагається нас зламати морально. Вечором прийдуть авторитетні люди, лідери, які мають досвід. Вечором будемо вирішувати.
Будемо стояти до кінця. Будемо чекати.
Будемо вживати якихось радикальних заходів. А яких? Зараз це поки що невідомо. Зараз якраз вирішуємо, яких нам вжити радикальних заходів.
Будемо далі стояти і очікувати наступного, наступної пропозиції від Євросоюзу.
Дехто не став чекати вечора і прийшли під адміністрацію президента, та ще й не з пустими руками. Кілька десятків людей з прапорами і транспарантами вимагали від президента євроінтеграційного шляху для України.
Ми принесли сюди, щоб Янукович передав Азарову цю капусту. Горшок ми принесли пану президенту з цією метою, щоб ну, показати, що він нас всіх тут переконував, що ми прийдемо в Євросоюз, але він, на жаль, цього не зміг зробити.
Акції і мітинги сьогодні триватимуть до вечора. Як відстоюватимуть свої прагнення далі, поки невідомо. Столичні правоохоронці закликають водіїв не їхати до центра столиці, адже майже усі центральні магістралі перекриті. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».